Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Журналісти видання Newsweek оприлюднили власний аналіз подробиць ймовірного українського контрнаступу, базуючись на тій секретній документації розвідувальних співтовариств Сполучених Штатів, яка стала доступною після сенсаційного витоку інформації у останні тижні. У документах, які проаналізовані Newsweek, наводиться детальний розподіл переданої Україні техніки по бойових бригадах із зазначенням самих військових товарів, графіків поставок на січень-квітень дві тисячі двадцять третього року та стану підготовки українських військових. З документів є очевидним, що всі навчання українських військових із силами країн-членів НАТО відбуваються за межами України. І таким чином ніщо не може зашкодити цим навчанням. Підкреслюється, що Україна підготувала дев'ять бригад, бойова потужність яких буде замітно збільшеною за час підготовки до українського контрнаступу. Зокрема, наводяться цифри у двісті п'ятдесят три танки, триста вісімдесят одну механізовану машину, чотириста вісімдесят моторизованих машин та сто сорок сім одиниць артилерії, а також п'ятсот сімдесят одна американська броньована машина. Контрнаступ буде здійснюватися згідно із секретними, ну тепер вже не дуже секретними, чесно кажучи, документами Пентагону, десятий український оперативний корпус, який і складається з цих дев'яти бригад. Також будуть три додаткові бригади, повністю укомплектовані самими українськими збройними силами. У документі говориться навіть про ймовірну дату наступу. Це тридцяте квітня цього року, хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що навряд чи наступ відбудеться саме у цей час. Багато хто сьогодні говорить, що публікація секретних документів Пентагону може створити серйозні перешкоди для українського контрнаступу. Однак в мене особисто такої думки немає, от з яких причин. Як відомо, перед нападом Росії на Україну також було достеменно відомо, яка кількість російських сил збирається біля кордонів нашої держави, а також на окупованих Російською Федерацією українських територіях у Криму та на Донбасі. Яка кількість техніки зосереджується російськими збройними силами для наступу на українську територію та для окупації нових українських регіонів, а ймовірно для повалення легітимної української влади і створення у Києві легітимного керівництва на чолі з зрадником Віктором Януковичем. Тоді також називалися конкретні ймовірні дати нападу Російської Федерації на Україну. Американське розвідувальне співтовариство оприлюднювало ці дати, щоб утримати Російську Федерацію від ймовірної агресії. Однак агресія відбулася. Відбулася згідно із планами президента Російської Федерації Володимира Путіна, як політичними, так і військовими. Відбулася згідно із тими картами, які публікувалися у американських та інших західних виданнях напередодні нападу Росії на Україну. Відбулася відповідно тим планам, які наводилися росіянами в діалогах з американським розвідувальним співтовариством. Маю на увазі тих росіян, які, звичайно, були джерелами витоку інформації, і ця інформація оприлюднювалася у західних медіа. Однак, як бачимо, оприлюднення цієї інформації не зупинило агресію проти України, не зупинила спроби Володимира Путіна створити маріонетковий уряд в українській столиці, не зупинила спроби окупації українського півдня і сходу. І найголовніше, про дату російського наступу достеменно стало зрозуміло буквально за кілька годин після того, як російський президент Володимир Путін ухвалив остаточне рішення щодо наступу на Україну. У контрнаступі має значення насамперед те, яка бойова техніка сьогодні знаходиться на озброєнні української армії, яка чисельність українських військових, які будуть боротися за деокупацію українських територій від російської навали, наскільки українські плани зможуть змішати плани російського військового командування, яке готується до українського контрнаступу поза залежністю від того, чи оприлюднюється певна інформація Пентагоном чи ні, тому що у Росії є власні розвідувальні можливості, про які, звичайно ж, Кремль не доповідає власним і західним медіа. Таким чином, як це завжди буває у війнах, все буде вирішуватися силою, правильним воєнним планом і раптовістю того наступу, на який очікують російські генерали. І тут вже буде важливо, хто буде сильнішим саме у підготовці спецоперації і відповіді на неї. Окрім того, треба пам'ятати, що і росіяни готуються до нових дій проти України, і росіяни готують свою армію до наступів і окупації нових українських територій. Президент Російської Федерації Володимир Путін ані на хвилину не відмовився від ідеї знищення української державності та приєднання українських земель, які і він, і його співвітчизники вважають землями історичної Росії, до Російської Федерації. Про ці плани, до речі, також засвідчує аналіз Newsweek. Він говорить про те, що зараз у боях за Бахмут беруть участь насамперед найманці з так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», створеної так званим шеф-кухарем Володимира Путіна Євгеном Пригожиним. А от регулярні російські війська складають серед тих, хто бере участь у боях за Бахмут, лише двадцять-тридцять відсотків особового складу. Це означає, що вся російська армія з тих, хто мобілізований до лав Збройних сил Російської Федерації, з тих, хто займається професійною службою і уникнув знищення під час першого року російсько-української війни, займається не битвою за Бахмут, а підготовкою або до відповіді на контрнаступ українських збройних сил, або підготовкою до нового наступу російських збройних сил, який може відбуватися на іншому напрямку, ніж напрямок української армії. Скажімо, українська армія буде здійснювати свій наступ на сході чи півдні нашої країни, а російські війська підуть на півночі, щоб виконати головне завдання російського президента Володимира Путіна – окупувати Київ, знищити українську владу і створити в українській столиці центр власного впливу. Звичайно, все це шизофренічні плани. Однак ми маємо усвідомити, що якщо російська армія не бере участі у боях на Сході, значить вона готується до іншої, набагато більш важливої для російського президента та воєнно-політичного командування Російської Федерації операції по подальшому знищенню України. І до цих російських планів, які будуть здійснюватися, очевидно, найближчими місяцями, треба ставитися з такою ж серйозністю, як і до планів щодо відповіді російських військових на український контрнаступ. Які б секретні документи зараз не оприлюднювалися, треба усвідомити, що все буде вирішуватися на полі бою. Що цей український контрнаступ, як і російський наступ на українські позиції, можуть бути не Останніми контрнаступами і наступами у цій війні. Попереду ще багато виснажливих битв, адже ми знаходимося лише на початку складного конфлікту між Росією і Україною, який на сьогоднішній день не має політичного рішення, а саме тому буде переходити з однієї війни в іншу, з одного випробування у інше, аж до того моменту, поки Україна не отримує гарантії безпеки від цивілізованого світу, і ті громадяни, які будуть вітати ці гарантії, отримують можливість побудови мирної європейської демократичної держави. Однак все це в Україні в майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!